Чому успіх в крипті напряму залежить від вашої харизми? І мова тут не йде про криптоінфлюенсерів, які створюють контент, і харизма є основою їхнього успіху. Мова йде про трейдинг криптовалют і інвестиції в крипту. Якщо подивитися всі історії успіху, то за кожною потужною системою, яка вибудовувалась і стала міцною машиною, стоїть конкретна особистість, яка мала свою харизму, яка чітко розуміла, що вона робить, деколи йшла проти правил і за допомогою своєї життєвої сили могла змінювати ситуацію на свою користь. Звісно, вміння оцінити ризики, вміти делегувати справи, будувати бізнес-процеси – це все важливо. Проте, якщо немає конкретної харизми в особистості, то ймовірність того, що справа вдасться і протримається довго, дуже низька. І коли ти з такою харизмою приходиш на ринок криптовалют, ти розумієш, що ця харизма працює проти тебе. Тому що при торгівлі криптовалютами важливо саме не твоя особистість, а вміння її не проявляти, вміння проявляти дисципліну, холодність, беземоційність. По суті, ти повинен бути роботом, в якого не повинна бути своя якась самооцінка, ти не повинен відчувати ніяких емоцій, і ти маєш розуміти, що в крипті ти не будеш стабільно заробляти щомісяця. А тепер скажіть, як довго ви зможете працювати в таких умовах, не отримавши психічні розлади?